Відповідь на питання Олени Вікторівни. Питання. Минуло три роки з моменту підписання договору. Банк прокинувся і почав писати, що він хоче від мене, які дії можуть від нього надходити. Тобто підтекст запитання в тому, що е, три роки – це срок позовної давності. Да, є в законодавстві спеціальна позовна давність і звичайна позовна давність. Звичайна позовна давність встановлюється сроком в три роки, спеціальна сроком в один рік. Тільки от проблема в тому, що ви пишете з моменту підписання договору. Срок позовної давності не рахується з моменту підписання договору. Срок е, позовної давності трошки по-іншому рахується. Це раз. Два, е, те, що навіть якби і сплив срок позовної давності, це абсолютно не заважає банку чи будь-кому подати позов до суду. Е, Ще такий немаловажливий фактор, що у вашому, у вашому договорі може бути срок дії договору там п'ять років і більше. От якби сплив той срок дії договору плюс три роки, тоді вже сплив би срок позовної давності. І саме, напевне, зараз основне, що ще в минулому році були прийняті відповідні зміни до законодавства, і на період дії воєнного стану срок позовної давності не рахується, тобто він заморожується. Тобто висновок, ну, для вас і, і, і по суті вашого посту: проснулися, можуть подати позов до суду. Моніторте реєстри, і буде все добре.